Наступна гра розпочалася. На черзі ще одне протистояння у рамках, у рамках, друзі, третьої ліги. Друга хвилина цієї зустрічі розпочала. Колядич. Колядич. Верховий пас від Кепа Гори. Точний. М'яч опускає на газон Головко. І момент у Головка. Головко повз голкіпера. Четверта хвилина. І Гора відновлює паритет у цій зустрічі. Нова атака тим часом від номінальних господарів. Сергій Рогачов грає на Андрія Хоменюка. Той один до такого центр на капітана Віталія Колядича. Колядич б'є рикош стража Ас. Міхієнко. Верховий пас у його виконання на Бондаренка. Виграє верхову боротьбу Колядич. Хоменюк. Головко. Головко. І з лівої б'є. Юрій Головко, друзі, м'яч летить у ворота. Дмитро Цеплюк пускає м'яча у сітку власних. Хоменюк. Хоменюк у ближній і пора може обійти Нікос, Дружбу та Легіон, але ще свої матчі звітного туру проводитимуть е, Дружба та Легіонери. А тут такий гол від Гори. Колядич із правої. Віталій пробиває і під поперечину.
Уткін на дальню. Бондаренко замикає дальню стійку. Стане рахунок три два. Відіграє одне взяття воріт колектив АС. У Хоменюк підхід. Головко прокидає повз Марковича. Вихід на Стража. Відіграє Головко. Забиває. Юрій Головко свій черговий м'яч по ходу першого тайму. чотири два Гора Ас. Накриває м'яча Страж. Олексій Ломака. Точне вкидання. Хоменюк. Момент. Хоменюк. Бондаренко по м'ячу не влучив. Не влучив по м'ячу і підхоплює Харачура. Вихід Харачури на Страж. В центральному колі Віталій Мікенко повертає Ас і Кеворков. Кеворков. Відбиває перед собою голову. Рогачов. Рогачов. У центр. Головко. Даруйте, це Хоменюк, і він ліворуч. І вже Головко. Харачура. Ну, переграти. Кидатиме кіпер Гори. До центрального кола йде м'яч. Головко. Харачура. Харачура. Прострілює Головко. Головко. Під удар Лагойді. Маркович. Маркович і в центр ривок Маркович. Забий колектив номінальних гостей. Мінімальна різниця на табло і попереду фінальні шістдесят секунд чистого часу. А в своїй одній з наступних атак забиває колектив Гора і закріплює перевагу.
Михайло Харачура, замикаючи дальній кут у воріт суперника. Михайло Харачура.